Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні знову рецепт великодньої випічки. І готуємо сьогодні вірменську паску з сиру, яка була опублікована в книзі «Як добре й здорово варити» в Коломиї в 1938 році. А знайшла я її на фейсбук-сторінці «Авторська кухня Українська» і зрозуміла, готувати потрібно, оскільки в рецепті величезна кількість білків, які залишаються після звичайної паски, швидко готується, проста і, повірте мені, це смачно. Готуємо! Приготування починаємо з тіста, для якого нам потрібно пшеничне борошно, цукор, розпушувач, ваніль, яйце, я його переколотила, та напіврозтоплене вершкове масло. Процес приготування простий, до борошна відправляємо цукор та ваніль або ванільний цукор, розпушувач і об'єднуємо всі інгредієнти, щоб рівномірно розподілилися по всій кількості борошна. Далі відправляємо сюди напіврозтоплене вершкове масло, можна брати просто досить м'яке вершкове масло кімнатної температури. Наше збите яйце, я його перебила попередньо, щоб було просто легше перемішувати. Цього робити не обов'язково. Далі замішуємо тісто. Замішується воно швидко, спочатку лопаткою, далі домішуємо руками і в кінцевому результаті буквально за декілька хвилин отримуємо ось таку кульку з тіста, вона м'яка. Гріти не потрібно, це тісто має в нас бути доволі холодним, щоб ми з ним могли працювати, тому формуємо з нього брусочок, закриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник, поки будемо готувати сирну масу. Для сирної складової нам потрібен кисломолочний сир, борошно, цукрова пудра, білки, які залишились після приготування звичайної паски, сметана кімнатної температури, дріжджі, напіврозтоплене вершкове масло, ваніль, родзинки, або в даному випадку в мене журавлина з цукатами, та горіхи з родзинками для прикраси. Перш за все, нам потрібно позбутися грудочок в сирі, тобто він має бути однорідної консистенції. Я роблю це за допомогою блендера, буквально декілька рухів і маю однорідну консистенцію. Це також можна зробити за допомогою ситечка, тобто перетерти сир за допомогою ситечка або звичайною м'ясорубкою, тоді декілька разів і на наймілкіші отвори в ситечку з м'ясорубки. Ось такою м'якою має бути наша сирна паста. Не раджу використовувати вже готову, оскільки має бути жирний смачний сир. Далі відправляємо сюди вершкове масло.
ваніль, борошно і половину кількості цукрової пудри. Тепер за допомогою лопатки перемішуємо ці всі інгредієнти до досягнення однорідної консистенції. Далі дріжджі відправляємо до сметани, яка може бути або кімнатної температури, або ледь підігріта. Так дріжджі будуть краще розходитися, але сметана має бути не тепліша, ніж 40 градусів. Цю всю масу відправляємо до нашого тіста і знову ретельно його перемішуємо. Я ще не дослідила, яку функцію виконують дріжджі в даному випадку, але рецепт досить цікавий. Відправляємо цукати з журавлиною, ще раз перемішуємо і відкладаємо в сторону. Наше тісто гарно вистигло, воно стало доволі щільним, з ним буде легко працювати, але все рівно щедро присипаємо і робочу поверхню, і саме тісто борошном. Наша задача зараз сформувати в кільці дно і бортики, в які ми потім будемо заливати сирну масу. З цього тіста в мене вийшло дві форми. Одна форма діаметром 16 см, висота бортиків в неї була 8 см, і форма діаметром 14 см, висота бортиків була 6 см. Орієнтуйтесь на ваші форми, можете взяти так само дві і приготувати дві пасочки, одну більшу, одну меншу. Щоб сформувати заготовку, нарізала тісто на ось такі смужки, перед цим вирізала дно форми, перенесла його на деко. Далі ці смужки по колу викладаю в форму. Форму попередньо змастила вершковим маслом, оскільки через те, що щедро присипали робочу поверхню для розкачування, просто так тісто не чіпляється до форми. Розподіляємо по всій поверхні, гарненько фіксуємо борти до дна і повторюємо це саме для другої форми. Ось вирізаємо дно, переносимо потім на деко і так само формуємо бортики і для меншої пасочки. Ось так виглядає вже сформована заготовка для майбутньої паски. Переходимо до останнього етапу приготування сирної основи, починаємо збивати білки. Коли з'являється так звана пивна піна, додаємо цукрову пудру і продовжуємо збивати. Перевіряємо. Такі білки нам ще не підходять, продовжуємо збивати далі. І ось тепер з ними можна працювати.
Беремо велику миску, відправляємо туди нашу сирну основу і 1/3 збитих білків. Ретельно перемішуємо. Зробити це перший раз доволі важко, оскільки консистенція досить різна, але щоразу, коли ми додаємо нову порцію білків, маса робиться легшою, повітрянішою, легше замішується, швидше замішується. Місити доволі ніжно потрібно, оскільки наша задача, щоб маса залишалася повітряною і білки не сіли. Розподіляємо нашу сирну масу по формах. Сир має не доходити трішки до краю форми, присипаємо горіхами з родзинками і відправляємо випікатись. Випікала 55 хвилин за температури 150 градусів. Ось такі рум'яні пасочки вийшли. Спочатку була шапочка, але потім сіла. Для сирних виробів це нормально. Присипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Мені цікаві ваші враження. Смачного готуйте!